День, і цю посилочку я хочу розпакувати на відео, так як в мене тупо чувство стрьома, понимаєте? Там така запутана історія, просто ужас. Зараз поділюсь з вами. Чоловік просить свого друга відправити посилку. Е, цей ниче посилку. Він їде, е, щось йому там пару раз лиснув подзатильники, <laughs> відправляє посилку, поняли? Е, Прикол в тому, що посилка відправляється на моє прізвище, вообще не моє прізвище, прізвище Лавінець. Ви представляєте, як е, до якої степені е, людина спеціально це все делає? Е, по батьковій е, абсолютно щось дебільне написано. Номер телефона е, чоловіка, який відправив. Я балакаю з е, власником посилки, поняли ж, відправляв його друг. Власник посилки мені говорить, що цей друг е, іще та, е, ну, запікаєм, да? Е, нехороша людина. Е, в його планах було відправити посилку на мене із своїм номером отримувача, щоб вона потім валялась на почті, йому позвонили, і він організував повернення. Ви поняли? Тобто, ну, історія посилки просто ужасна. Е, чим це все закінчиться, мені цікаво, тому я не міг е, не розпакувати її на відео. Мені здається, тут буде якийсь е, плотний прикольчик. Е, опись посилки є. Ну, да, дивись, корпуса є. Уже легше. Посріблення. Посріблення. Якісь непонятні штучки. Трошки радіодетальок. І, по суті, все. В общем, посилку цю зараз ми розберемо. Давай покажемо, що ми маємо. Чотири корпуса, дві радіодетальки. Оці от детальки більшість неприйомних, але є і прийомні. Якесь посріблення, знову якесь посріблення. І, як на мене, абсолютно непонятна штуковина. Ну нічого, зараз ми, в принципі, розберемося. Я думаю, що тут, мабуть, все. Ну, будемо надіятися. Ну, взагалі, такий цікавий історія, цікавий зміст. І дивіться, не довіряйте свої посилки е, людям, в яких ви не впевнені, тому що може бути люба прикра ситуація.